Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 216. Її створив Ріхард Реті. Він був одним з найсильніших в світі на початку ХХ століття. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білі тут можуть виграти, використовуючи принцип двох слабкостей. Білих є прохідний пішак H, і також білі можуть створити іншого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Білий король має зараз підійти до пішака H. Є три ходи, але тільки один правильний. Почнемо з неправильного ходу король F4. Логічний хід, і ніби білий король обмежує чорного короля, але слон Е2 і позиція стає нічийна. Король G5, король Е3. Чорний король йде бити білих пішаків. H5. І поки чорні можуть навіть не бити пішака H. Король d4, h6, слон d3, звичайно, зупинили пішака. А5. Білі вже мають розміняти чорного пішака, щоб самим не програти. Король c5, b6, АБ, АБ, король b6 і це нічия. Повертаємось на початок. Правильний хід король f5. Якщо чорні грають слон e2, тепер король f4. І в чорних цугцванг. Чорний слон він має зараз зупиняти білих пішаків, щоб вони не рухались вперед. Чорні грають король g2, але тоді король відійшов на одну лінію далі від білих пішаків на ферзовому фланзі. Король g5, король f3, h5, король e3, h6, слон d3 зупинили пішака, а5. Король d4, b6, АБ, АБ. І білі пішаки, один з них пройде у ферзі, білі виграли. Розглянемо тепер інший варіант. Король Е3. Чорний король вже йде до білих пішаків. А5, король d4, b6, АБ, АБ, король c5. Хід білих, подумайте. Білі пішаки зараз рухатись вперед не можуть. Правильний хід король f4. Атакований слон. Він, звичайно, має зараз зупиняти пішака Б. Хід слон d5. Хід білих, знову подумайте. Білі зараз можуть проводити пішака H, але це неправильний хід. Король b6, h6, слон g8. Чорні зупинили пішака і це нічия. Правильний хід – це король e5. Атакований слон. Він має в першу чергу зупиняти пішака Б. Ідея ходу, що білий король контролює важливі поля, щоб, наприклад, чорний слон в майбутньому не зміг зіграти на g8. Слон f3, але тепер можна грати h5. Пішака на h5 слон не поб'є, тому що пішак Б йде у ферзі. Може бути далі король b6, h6. Білі проводять ферзя і білі виграли.
Повертаємось до головного варіанту. Головний варіант — це хід король G3. Атакований пішак, звичайно, король G5. Слон Е2, щоб не було ходу А5, H5. Пішак йде у ферзі. Слон H5, король H5, король F4. Тепер чорний король дуже далеко, і він не встигає за білими пішаками. А5, король Е5, або А6, або Б6. Обидва ходи правильні. Може бути просто перестановка. АБ, А6, щоб чорний король не потрапив у квадрат, і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто перший правильний хід — король F5. Король G3, король G5. Слон Е2, H5, слон H5, король H5, король F4. І чорний король дуже далеко, білі проводять ферзя і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше — це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!